Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте подивимося, чи відбудеться зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа тридцятого жовтня двадцять п'ятого року. В Південній Кореї, по-моєму. Чи відбудеться ця зустріч? Трамп впевнений, що вона відбудеться. Від китайської сторони я ніяких заяв не чула, але всі про це говорять. Зустріч Сі Цзіньпін і Трампа відбудеться тридцятого десятого двадцять п'ятого року народження. М, в- в- Большая тайна. Е, Ви знаєте, все під великим питанням. Всі ті самі карти випадають, як і на зустріч е, Путіна і е, Ор, е, у- у- Трампа у Орбана. Да? Е, Карти показують, що це можливо, це можливо, але на даному етапі, коли я це дивлюся, двадцять сьомого числа, двадцять сьомого жовтня двадцять п'ятого року, ще ведуться якісь таємні домовленості, ще не всі питання согласовані. І карта Рицарь Пентаклей дуже часто говорить про призупинку або відстрочку цієї зустрічі. Цієї зустрічі. Так вона відбудеться? Ну, більше всього, що так. По сонцю так, але тут ще куча проблем. Тут ще куча проблем. Про що говоритимуть? Смерть. Радикальна трансформація. Все, що не потрібно, повинно піти з наших стосунків. Все, що потрібне і нове, повинно народитися. Смерть – процес болючий, неприємний, трансформація взагалі процес м, завжди такий тяжолий. Але будуть говорити про цю трансформацію. Щось між ними точно помре. Якісь домовленості, більше всього, будуть трансформовані. Правосуддя, договора, домовленості, це ж ті самі санкції. Про те, щоб померли санкції по отношенню, наприклад, друг до друга. Про це говоритимуть. Ніхто не хоче відмовлятися від свого, да, але кожний із-за цього терпе великі убитки. Що хотітиме сторона Китаю на цій зустрічі? Справедливості, подведение итога, подведение черты, е, да, страшний суд, туз пентаклей, великі гроші, перезагрузка стосунків, про великі гроші, про співпрацю, про підсилення і про те, що вже неоднократно говорилось, а також про переустройство світу, про всю світову систему. Про що говоритиме Трамп?
Дружба, за- разом заробляємо гроші. Хочу, щоб все було як до цього, як раніше, вірніше. Щоб все було як раніше. Якщо ти хотів, щоб все було як раніше, для чого ти вводив санкції перші проти Китаю? Ну. Ну, в цього товариша, звісно, гроші, гроші, дежавю. Я хочу, щоб це було як раніше, колись. Давайте знайдемо якусь точку соприкосновения. Сам Трамп, він у нас король Пентаклів, він завжди про гроші. Активні дії і башта. <laughs> І башта. Понімаєте, дії Трампа будуть дуже противоречиві. З однієї сторони, я хочу з вами дружити. Ми повинні бути як одна сім'я. Да? Ми повинні спільно заробляти. Ми повинні спільно працювати. Е- Карта минулого, буде щось про минуле згадувати, що було б непогано зробити такий вибір і так все построїти, як в минулому. Да? Але при цьому він робить такі хуліганські якісь заяви і виходки, які на цьому ж всьому ставляють крапку, крах. Непослідовність. Повна непослідовність. Тупик, я питаю, чим завершиться? Невозможність досягти. Поки що все як було, як є, так і буде. Тупікова ситуація між країнами по итогу буде. Е, непреодолімі препятствия, які дуже, з яких дуже важко вийти, непосильна ноша. Е, заяви будуть зроблені, звізда. Кожний претендує, естественно, на світове лідерство. Звізда повинна бути одна, одна на небі звізда, головна. Але поки що, як було, так є, так і буде. Тупікова ситуація, виходу з якої немає. Ограничення і санкції. Кожна країна буде обмежувати в чомусь іншу сторону. Так, беремо таро наслідків і дивимося. Настрій Сі Цзіньпіна після цієї зустрічі. Сі Цзіньпін втримався на креслі, хоча карти показували, що в нього дуже шатке положення. Сі Цзіньпін втримався, так, його настрій. В нього буде ощущення, що його обманули, йому набрехали, йому встромили кінжал в жопу, прости господи, і йому, е, ну, скажімо так, ну, повна, ну, це карта подлості, да? Карта подлості, брехні, обману, нечесної поведінки. От таке в нього буде ощущення. З таким почуттям він вийде, да, і кінжал в одному місці. І кінжал в одному місці.
При цьому, при цьому він буде чувствувати себе победителем, він буде чувствувати себе головним. Карта Сонце, карта десятка пентаклей, карта «Моя казна буде повна», я переможець, я вислухав цей сей бред, да? Ну, скажімо так, ці всі подлості, якісь завірення, якісь е, обманні е, заяви, домовленості, але я при цьому победитель, у мене повна казна, я сонце, я головний, я переміг. Дорога додому. Він поїде, чувствуючи себе імператором і сонцем, победителем і, скажімо так, але з ощущенням виграної битви, але програної війни. Да? Війна не закінчиться між двома країнами, по крайній мірі, зі сторони Сі Цзіньпіня. Війна буде продовжуватися. Так, з яким настроєм вийде Трамп? З херовим настроєм вийде Трамп. Трампу нічого буде пред'явити своїм избирателям. Його благосостояние його країни і його лічні, кстати, під великою загрозою. За ними смерть прийшла, да? Отдавати не хочеться, але смерть з косою вже стоїть. Звістка про те, що йому буде важко, що зустріч, це як старуха розбитого корита, да? Десятка е, жезлов, ніс, ніс цю важку ношу, прийшов до фінішу і просто все розсипалося. І він буде незадоволений і собою, і зустріччю, і йому стане дуже страшно. Його ця зустріч налякає. Він буде, естественно, робити громкі заяви, тому що меч в чоловіка в руці, і він цей страх в виді крокодила проганяє. Да? Я буду говорити що-нибудь таке, все пройшло прекрасно, у нас прекрасні отношения з Сі Цзіньпінем. Я буду проганяти цей страх від самого себе. Але цей страх нікуди не, не дівся, він ось. Він ось. Е, я хочу вам сказати, що Трамп тут вийде побіжденним. Переможцем з цих переговорів вийде Сі Цзіньпін. Що нам заявлять? Та нам заявлять щось. Зустріч пройшла, домовилися. Кожний заявить щось своє. Е, кожен заявить щось своє. Ми дивились на справжні да, ощущення цих двох людей після зустрічі. Хто буде в виграші після цієї зустрічі? Китай чи С Ш А?
Ну тут. Однозначно Китай. Да? Маг. Я керую процесами, я головний. Я головний. О, я не спішу. Да? У мене плани на тисячоліття. Отшельник, карта мудрості. Маленькими шагами я йду до перемоги. До перемоги. Китай буде більш решительним, більш жорстким, більш продуманим і більш послідовним. Трамп вийде з страхом, з внутрішніми проблемами, які добавляться після цієї зустрічі від Сі Цзіньпіня. Це карта Китая. І страхів цих буде дуже багато, і вони будуть спонукати до того, що е, избиратель буде страждати, внутрі країни будуть проблеми. Е, що це для України? Наслідки цього всього дійства. Так, для України. Ну, непогані карти перевернулися, але давайте спитаємо. Наслідки цього, цього дійства для України. Наслідки цього дійства для України, цієї зустрічі. Зеленський. Війна. Вибір. Таємниця. А, я не знаю, що именно для Зеленського стане понятно. Ну, я не можу дословно сказати, але карти говорять те, що було таємницею, да? Те, в яку сторону що буде двигатися, які нові реалії, в яких ми будемо жити, стануть для нього досить ясними, і це його не порадує. Не порадує. Не такого итога він хотів, тому що ця зустріч для Зеленського — це як е, ну, такий акт е, теж програного, програного раунда у війні. Е, і м, непонятний розвиток подій, куди, куди ж і як буде далі, тому що карта вибора, куди і як, хто про що домовилися. Зеленський, во-первых, не все буде знати, про що домовилися. Не все буде навіть Зеленському известно. Да, тому що е, про що ці двоє говорили, залишається таємницею, але стане понятно, карта ясності, сонце і м, новий шлях, що діло при- приобретає не дуже приємний оборот. Не дуже приємний оборот. Карта сили, разочарование, пик, ограничення, санкції. Ой, е, не та сторона, яка б хотілося, вийшла победительницею з цих, з цих переговорів. Не та сторона, і, понімаєте, та сторона, яка вийшла победительницею, тобто китайська, як показують нам карти, вийде з козирями, е, дуже розстроїть Зеленського. Розочарування, е, Тупікова ситуація, ми, ми в якихось ограниченнях будемо, нам береться тратити свої гроші, терять свої гроші, що для нас, звісно, е, смерті подобно. Да, нас спасуть якісь товариші, партнери, але для нас це, ну, крайне, скажімо так, неприємно. Башта. Неприємно. Да. Багато планів просто рухнуть і окажуться ілюзією. Те, на що ставили, в тому числі і Зеленський, не оправдається. Отака от буде зустріч примерно.